Витязь лицарського турніру. Величаво й пишно приймав угорський король Беля свого гостя Данила Галицького. Український володар прибув особисто до свого королівського сусіда, щоб відбути з ним важливі політичні наради. В почоті Данила були визначні бояри та кілька дружинників знатного роду. Між ними молоденький, ясноволосий лицар Звенислав Христинич. Одночасно гостювало в Буді і німецьке посольство. Кілька днів тривали наради, переплітені бенкетами, ловами і лицарськими ігрищами. У передостанній день перебування володаря Данила в угорській столиці мав відбутися на королівському замку лицарський турнір. Вістка про турнір вже кілька місяців наперед облетіла Західну Європу, і звідусіль стягалися до Буди визначні лицарі. Прибули лицарі з сусідньої Польщі, Богемії, Німеччини, сонячної Італії, славної вином Франції і навіть із далекої, замряченої Англії. Прибули мандрівні лицарі-бурлаки, що, блукаючи по світу, шукали синьої лицарської квітки та чаші святого Грааля із сльозою Христа Спасителя, яку він пролив під час тяжких страстей на хресному дереві прибитий. А міг знайти її тільки праведний лицар. Велиці лицарі життя богобоязливе, тіло своє постом суворим умертвляли, а душу шляхетнювали горливою молитвою та добрими учинками. І з власними пороками та з нечистою силою, що на непорочну душу лицарську чатували, завзято боролися. Меч їх ніколи не сплямився кров'ю неповинної жертви. Милостиню щедрою рукою роздавали, вдів, сиріт і покривджених в свій захист брали. За лицарями прибули весельчаки-скоморохи з України, рибалти з Польщі, щоб ігрищами, танцями і музикою гостей звеселяти. Прибули мінезенгери з Германії, трубадури й трувери з Франції, Італії і Іспанії, що пісень мінестрельських співали про геройські подвиги лицарів та про любов їх дам шляхетних.
Гамірно й весело було на замку короля Белі від такого численного й різноманітного люду. Напередодні турніру прибув і пострах усіх турнірів, закутий у чорний панцир, на чорному коні французький лицар з Бургундії Родерик де Баріє, слава якого лунала по всій Європі. Співали про нього трубадури, мріяли пани, сидячи при коловоротках у вечори довгі. Страшна була сила його гартованого копія, і рідко який лицар міг у турнірі стоятися йому. Звичайно, при першому ламанні копія противник разом із конем звалювався на землю. Не один і піднявся більш, хребет мавши перебитий. А коли вдалося деякому щасливцеві витримати трикратне кришення копія, то в двобою на мечі не встоявся проти пана Родерика. Митцем, бо був неустрашимий бургундський лицар у боротьбі на копія, мечі і топори, а й мізерикордією володів майстерно. Тому часто на турнірі кинута паном Родериком де Баріє важка лицарська рукавиця не піднятою лежала, піднімали її хіба тільки що пасовані молоді лицарі, що тщедушністю своєю хотіли здобути собі ласку дами свого серця та леліяли скриту надію на перемогу, яка прославить їх ім'я в піснях трубадурів. У день турніру на прикрашений квітами, вінками, гербами, прапорами й гобелінами кружганках королівського замку зібралися пишно зодягнені дами шляхетні, панове імениті, лицарі уславлені. Володар Данило Галицький в оточенні свого почоту засів на почесному місці з королем Белею Угорським, що був господарем турніру. Як тільки королівський знак рукою і протяжне квиління сурем сповістили, що турнір почався, із лав лицарських встав Родерик де Баріє і кинув на посипану піском і дрібним камінням турнірову площу свою залізну рукавицю, А герольд його високим тонором закликав: «Пан мій, лицар Родерик де Баріє, викликає на чесний двобій на життя і смерть, на копія, мечі й топори шляхетних лицарів». Але мовчали й непорушно сиділи ряди лицарства. Знать, ніхто не мав охоти станути у бій з паном Родериком. А чорний лицар підняв з забору шолома свого, і глумлива усмішка промайнула на його лиці. Уже мав герольд забрати ніким не підняту рукавиці свого пана, коли з почоту Данила встав молодий русявий дружинник, легко перескочив бар'єру і підняв лускувату рукавицю бургунда, а його окличник голосом великим закликав: «Пан мій, Звенислав Христинич, землі руської лицар і володаря Данила Галицького дружинник, приймає виклик шляхетного лицаря Родерика де Баріє на життя і смерть, на копія, мечі і топори». Пошум пішов по лавах присутніх, подивляли чужинці відвагу й необачність юнака, з цікавістю придивлялися його лицарській ноші, що різнилась від тієї, яку звикли були одягати західні лицарі. Юнак мав на голові шапку з дрібної харалушної луски, що закривала потилиці й вуха та півколом спадала на груди. На шапку надягнений був стіжкуватий сріблистий шолом із рухомим забором, яке в бою закривало ніс і передню частину лиця. На грудях мав шкурятяний каптан та півпанцир легкий сріблистої бляхи з ясно-синьою відтінню. Ноги були вдягнені в сап'янові чоботи зелені, прикрашені взорами, гаптованими золотими нитками, на зап'ятках срібні довгі остроги, при боці широкий, короткий меч варязький, на лівій руці ще черлений, густо мідяними гуцами самоцвітами вибиваний, із гербом роду свого. Права рука спочивала в легкій рогатині.
Розговір пішов поміж присутніми про молодого лицаря. Ті, що були ближче королівського двору, розказували, що він знатного роду нащадок, що сила і відвага в нього неймовірні, що на полюванні ведмедя рогатиною вбив, а вчора під час бенкету топори лицарські в трубку звивав, в долоні їх стиснувши. Мови й письмо чужині знає, книги читає, звичаї обичаї лицарського свідомий, додам галантний, а голос у нього, як звук рицевого дзвону, краще ним пісень богатирський співає, ніж не один трубадур чи трувер, що то є стільки по замках лицарських і дворах панських гостює. Нетерпляче з тривогою дожидали присутні двобою. Король Беля не згодився одначе, що турнір відбувся на життя або смерть, бо не хотів, щоб шляхетні ігрища лицарські перемінилися в криваве видовище. Тому мали лицарі битися тупою зброєю, як це водилося на турнірах, звичайно. Залишився Звенислав у своєму легкому панцирі, тільки меч цей варязький замінив довгим дворучним мечем західнього лицарства з хрестоподібною рукояттю, а замість легкої рогатини взяв важке копіє. Але виявилось, що ця зброя не чужа йому, бо копіє вміло в руці зважив, а меч дворучний правицею схопив, і такого млинка ним над головою закрутив, аж повітря завило. Кінь його легкозбройний, радше для прикраси, ніж для бойової потреби. Король дав знак рукою, тужно заскигліли сурми, пахоли піднесли бар'єри і рушили на себе лицарі. З-під копит верхівця Родерикового сипнулись на всі боки дрібні камінці й пісок. З ніздрів, здавалося, бухає огонь.
Проти нього, витягнений мов стріла, мчав вороний кінь Русича. Обидва лицарі легко нахилилися в сідлах, кріпко притиснули раменами коп'я до боку і міцно стиснули дебелими ногами коней, щоб при шаленому зударі з сідла не злетіти та й коневі впасти не дати. На кружганках запанувала тиша, лицарі вже наче бачили юнака, як із перебитим хребтом лежить у піску турнірового грища. Деякі вразливіші дами закрили собі очі платками, щоб видовища страшного не бачити. Роздався сухий брязк і тріск зламаного деревища. Зудар був такий сильний, що, мов стебелинки, скришилися коп'я противників, а коні аж на задах поприсідали. Але обидва лицарі в сідлах залишилися, хоч декому здавалося, що пан Родерик схитнувся легко, бо в сідлі поправився після зудару. Гнівно коле Бургунд острогами свого верхівця, вертаючись на своє місце, щоб знову рушити до атаки на копія. Мабуть, вину невдачі приписував не слабості рамени свого, що надто малий розгін узяв. І вдруге кришили лицарі коп'я безуспішно, а коли за третім разом залишились тільки відламки державин, відкинули цурупалки геть від себе і, добувши мечів, почали бій рукопаш. Хоч важкі були дворучні мечі, то обидва схопили їх легко правицями, а в лівій руці щити держали, заслонюючись ними від ударів. Глухо брещала, скриготіла зброя, а хоч лицарі в панцирах були, боляче відчували скрізь шкіряні каптани і сталеві лати та дротяні кольчуги кожний цільний удар, по якому залишалися на тілі синяки і криваві пруги. Тяв пан Родерик хресною штукою, зловив удар Звенислав на свою рукоять, але меч його тріс у насаді, і без леза залишився лицар. Геть жбурнув він рукоять і, щитом відбиваючи удар від бургунда, правою рукою хотів добути топір, прикріплений до сідла. Та зміркував його думку противник і подвоїв удари. Мабуть, вирішив, що наступила відповідальна хвилина закінчити змах переможно, бо закрутив божевільно млинка мечем і пустив тяженне тупе лезо просто в голову Звенислава. Від такого удару, напевно, луснув би череп, хоч і під шоломом, та приготований був, та приготований був на таку несподіванку Звенислав, бо схилив голову і меч із свистом протяв повітря. Сила розмаху й тягар меча потягнули пана Родерика за собою. Він схитнувся в сідлі і похилився вбік, піднявся в стременах Звенислав і з усього розмаху вдарив щитом бургунда, аж мідні гудзи й дороге каміння розприснулися. Не треба було повторяти удару. Важко звалився в пісок чорний лицар. Кінь його, не привиклий до упадку свого вершника, кинувся вбік і потягнув за собою непритомного лицаря, що острогою зачепився за стремено. Скочив, мерщій Звенислав і вибив ногу Родерика із стремена, щоб не воліклося тіло шляхетного лицаря по майдані. Кинулися чури рятувати й очунювати свого пана, розпинаючи пряжки його панцира. Сурми осурмили і окличники окликали перемогу Звенислава. Із рук найкращої дами королівського двору одержав синю квітку лицарську стяжку пишну, поцілував сніжну білу руку дами й поклявся завжди чести її боронити та з її стяжкою в турнірах копіє кришити.
Володар Данило погладив кучері свого дружинника, що так ім'я лицарства українського прославив, а король Беля вручив переможцеві пояс лицарський і меч з рукояттю самоцвітами висадженою. Звертаючись до Данила, промовив: «Щасливий край і володар, що таких лицарів мають».